Обзор великого сімейного будинку. Так, це в нас хол, загальна зона, місця для взуття. Дівчатка, дуже буду прошу залишати вдячність, подяки. Це велика вітальня. Столи можна переставляти, зручне положення. Є кавова машина, мікрохвильовка. Тут кухня. Зараз дівчат попросила, все вони тут готують. Велика холодильник. Є все для того, щоб готувати. Весь посуд з таким краєвидом мойка. Це кладова кімната. Ідемо, дивимося. Тут ви можете користуватися дощовиками загального. Обов'язково вдягати жилети дітям як дитячі, так і дорослі, бо є човник, на якому діти можуть е, поплавати, є сушилка, є е, матраси, додатковий і пилосос, додаткове постільне белье, пилосмок. Це ресепшн. Е, світло тут вмикається, і якраз підсвітка будинку вмикається теж також. Це ресепшн. Якщо комусь потрібно, є маленьке ліжечко, іграшки з Японії для дітей можна брати. Ось так виглядають кімнати. Зараз дівчатка вже виїжджають. Кімната на два ліжка, є зручний стол для працювання. Якщо хтось три родини, можливо додатково поставити ліжко ось такі з матрасами. Ось така друга кімната, це маленькі, на дві-три особи. Також на першому поверсі є коридор з і два ідентичні ванні кімнати. Унітаз, зручна душова сучасної обробки, пральна машина з функцією сушилки, якщо волога треба виставляти ось тут на утюжок. Також привіт всім! Також ідентична друга.